Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні день обнови, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Сьогодні у мене відео з такої для мене незвичної примірочної. Немає для вас звичних прозорих шторок. Це секонд-хенд, в який я доволі рідко ходжу, але от проходила повз і вирішила таки зайти. Давно я тут не була і давайте подивимося мої знахідки. Знайшла ось таку джинсову куртку чорного, скоріш навіть сірого такого темно-сірого кольору. І саме така от сіра мені, напевно, трапляється вперше. Переважно, які бувають сині, блакитні, чорні насичені, ну а такого відтінку це, напевно, велика рідкість. Куртка, бачите, доволі об'ємна, в непоганому стані. Загалом класна, мені сподобалася. Як вам, напишіть в коментарях. Можна з неї створювати класні тотал джинсові такі луки саме в такому сірому кольорі, адже такого сірого кольору джинси зараз якраз в тренді. І наступна моя знахідка – це, не знаю, куртка, блуза, плаття. Зараз примірюю вам покажу, як вона виглядає на мені. Це не натуральна шкіра, це екошкіра, замінник. Йде на короткий рукав, повністю на гудзики з пояском, скоріше я б це назвала платтям. Розмір тут вказаний двадцять другий, тобто річ така от об'ємна. Підкладка, до речі, тут сто відсотків віскоза, гадаю, це великий плюс, можливо, не так сильно буде парити, адже екошкіра в таку от спекотну погоду, не знаю, як в ній ходити, мабуть, дуже в ній спекотно. Ну і ось так виглядає. Через свій розмір, так, великий, можна її, власне, носити як другий шар, як якусь накидку, власне, як куртку. Або ж, дійсно, ну, можна використовувати як плаття, адже довжина дозволяє. Цікава дуже знахідка, дуже стильно виглядає, мені подобається. Я думаю, якщо б воно з натуральної було шкіри, просто ціни б йому не було. Дуже круте. І, власне, через те, що воно такого більш об'ємного, йде не по фігурі, ось ці такі великі широкі рукава мені дуже сподобалися. І наступна моя знахідка – це від Gerry Weber ось така блуза. Красивий тут такий колір вкраплення червоного, бордового і на білому тлі все це дуже так контрастно виглядає, цікавий доволі принт. За своїм складом це сто відсотків віскоза. І давайте приміряю. Ось так блуза виглядає на мені, по розміру підійшла просто ідеально і, до речі, стан у неї теж ідеальний. До речі, у моєму гардеробі є дуже зі схожим принтом блуза, лише в таких темних синіх тонах. Я її, щоправда, рідко ношу, і от зараз про неї згадала, треба буде якось одягнути. Ну і я гадаю, що цей принт хороша альтернатива для сорочок, так переважно, які ми вдягаємо в клітинку або в смужку, а тут такий доволі оригінальний принт.
Наступною хочу вам показати ось таку футболку, на перший погляд дивну, новорічну, але подивіться, чиї тут імена написані. Це Рос, Чендлер, Моніка, Фібі, Рейчел. Усе це імена з багатьма улюбленого серіалу «Друзі». Я думаю, немає таких людей, які б не дивились цей серіал. Дуже класний, один з моїх улюблених. Це, власне, бренд New Look, сорок другий розмір, футболка в непоганому, хорошому стані. І взяла з собою в примірочну ще одну чорну футболку в розмірі L, вона теж в хорошому стані. І ось такий у неї класний принт Hard Rock Cafe, Нью-Йорк. Загалом прикольна. Потім її ще примірюю, а зараз вам хочу показати светр. Така от класна знахідка. Це відомий бренд Barbour, дорогий бренд, дорогущий. Вказаний розмір ікс ель, але на превеликий жаль, ви бачите, як він виглядає, наскільки маленьким, хтось його неправильно виправ, зіпсував цим, і він тепер просто як еска виглядає. Не знаю, я, звичайно, спробую його приміряти, але вже прогнозую, що він мені не підійде. Він в хорошому загалом стані, єдине, що він зменшився у кілька разів в розмірі. Є така от нашивка бренду, є ось такі от різні бірки. Не знаю, мені здається, він оригінальний. Є номерний знак, хто розбирається в цьому бренді, напишіть, будь ласка, в коментарях, оригінальна це річ чи ні. Склад, звісно, тут чудовий, це сто відсотків вовна. І давайте я приміряю спочатку футболку. Ось ця мені сподобалася більше. Попередню новорічну я просто взяла вам показати, а ось цю думала купити, якщо б вона була б трішечки більшою. А так вона надто мене сильно обтягує. Хочеться, щоб і рукавчик був вільніший, і сама по собі вона б трішечки ширшою була. Переходжу я до штанів, знайшла ось такі джинси класні від Lee. Окрім бренду, відомого бренду, мені в них дуже сподобався фасон і колір. Вони такі якраз літні, світло-блакитні. На жаль, вони не зовсім, бачите, мені підійшли по розміру, вверху надто сильно мене обтянули. Вони настільки довгі, що я їх закотила, але, власне, в такому вигляді вони мені і більше сподобалися, закоченому. Донизу вони йдуть трішечки завужені, таке щось наподобі штанів бананів. Були б вони вверху трішки ширшими, була б просто бомба, знахідка, дуже крута. Не знаю, наскільки актуальний саме такий фасон зараз, але мені цей фасон дуже подобається, я б тоді їх однозначно купила. І взяла з собою в примірочну ще одні штани, теж світлого такого блакитного кольору, і вони вже більші, сподіваюся, добре сядуть. Зараз я примірюю, покажу їх на собі. Джинси такого прямого крою, теж доволі довгі і в хорошому стані.
І примірюю я їх із футболкою, так, з написами, з іменами серіалу «Друзів». Ось така от футболка, звичайно, що на любителя для якогось такого домашнього, мабуть, використання. І хто прихильником є фанатом цього серіалу, я думаю, власне, такі люди і зацінять цю футболку. Ну, а джинси виглядають ось так. Якщо попередні були на мене надто в обтяжку, тобто замаленькими, то ці, бачите, виявилися надто великими. Можна їх вдягати під поясок, але дуже не люблю, коли на мені ось так от бовтаються джинси. Це мене трішечки дратує і не дуже мені це подобається. Окрім того, джинси мають таку особливість, як розтягуватися. Я думаю, з часом вони б стали ще більшими, я б просто в них би втопилася. Напишіть в коментарях, як вам ці джинси. До речі, ось ця примірочна якось мені не дуже подобається, незважаючи, що вона повністю закрита, і ви часто критикуєте мою примірочну улюблену з прозорими шторками, але вона набагато світліша, набагато більша, і звідти дуже класно вести зйомку. Ну і давайте повернемося до огляду моїх знахідок. Наступне вам хочу показати плаття, це чотирнадцятий розмір, за своїм складом це сто відсотків віскоза. Плаття довжини міді, довше за коліна, з таким В-подібним вирізом, з цікавим тваринним принтом, нагадує зебру. Загалом плаття без дефектів в непоганому стані, але воно таке як зіжмякане. Я не знаю, чи це така особливість тканини, чи воно справді буде так сильно м'ятися. Віскоза, в принципі, добре носиться і не так дуже мнеться, але ось ця якась така от по якості мені не дуже подобається. Вона якась така от тверда і мені більше нагадує не віскозу, а якийсь поліестер. І перед тим, як перейти до сумок, ще вам покажу кілька футболок. Ось така була з чоловічого відділу з цікавим принтом, малюнком Елвіса Преслі. Думаю, багато є шанувальників цього виконавця, і вони б її оцінили, а от прихильники серіалу Марвел, напевно, оцінили б таку футболку з таким от супергероєм. Ну що ж, давайте перейдемо до найцікавішого. Знаю, ця рубрика найбільше вам подобається, це сумки. Першою вам хочу показати ось таку сумку. Хоча її важко назвати сумкою, а ну підкажіть мені, це сумка чи якийсь органайзер, що це може бути? Власне, нижня частина, ну це така як сумка, дуже цікавої форми, а от замість ручки тут такі от металеві якби кріплення. Не знаю, чи це такі як ручки. Сумка, скоріше за все, якась вінтажна, має підкладку таку як бархатисту. Ну, дуже якась така оригінальна річ, вона двостороння, бачите, з однієї сторони відкривається і з іншої на закльопках. Це натуральна шкіра, в дуже хорошому стані шкіра, красивого такого кольору, кольору капучино, власне, в поєднанні з чорним. Хто знає, що це таке, будь ласка, напишіть в коментарях.
І наступна теж доволі цікава знахідка – це така гігантська косметичка чорного кольору в ідеальному стані. Щоправда, не знаю, чи це натуральна шкіра, чи замінник. Все-таки більше схоже на замінник, але дуже класна, справді велика, туди можна помістити усе, що завгодно. Далі вам хочу показати сумку. На перший погляд мені здалося, що це Редлі. В якомусь вона такому стилі виконана від Редлі, дуже є схожі. Ну, але собачки тут немає Скотті, ну і жодного маркування, що це Редлі, теж немає. Можливо, це якась така репліка, щось так хотіли зробити на подобі цього відомого бренду, але, до речі, це натуральна шкіра була. І ось така була ще цікава сумка. З однієї сторони вона класична, з іншої сторони з дуже оригінальними деталями. І вона абсолютно нова. Щоправда, це не натуральна шкіра, це екозамінник, але подивіться, всередині ще збереглася ось ця от пластмасова штука з магазину. Сумка має всередині надзвичайно багато кишеньок, різних відділень. Загалом, думаю, має бути зручною і місткою. Колір у неї теж класний, коричневий, і сумочка в ідеально новому стані, зроблена під рептилію. На цьому буду завершувати. І, власне, перша куртка, яку я приміряла, заважила більше трішечки, ніж кілограм, це приблизно триста сімдесят гривень. Светр від Барбур заважив на двісті тридцять шість грам. Ну, ціни не скажу, можете собі порахувати, ціна за кілограм сьогодні триста шістдесят п'ять гривень. Ось такі у мене були сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!